Привіт усім! Хочу сьогодні привітати усіх вчителів, своїх колег зі святом. Побажати вам міцного здоров'я, терпіння, поваги від нашої держави і вдячних учнів. Ми з вами, як ніхто інший, на це заслуговує, тому що саме від нас з вами залежить, яким же ж буде наше з вами майбутнє і майбутнє нашої держави. А ще знаєте що? Сиджу, заповнюю свій щоденник подяки. Ви знаєте, що я давно його практикую. Тут мені роздається телефонний дзвінок з запитанням, куди мені доставити доставку. Дуже цікаво, що це за таке? Тобто, день сьогодні розпочався, у нас цілу ніч. Гнида спокою не давала нікому. Але тут такий бонус, да? Тому чекаємо, мені самій цікаво, що то таке буде. І найбільш цікавіше, то від кого. Тому чекаємо. Набрав мене щойно кур'єр. Біжу за доставочкою. Побачимо, що там. Добрий день, да. Дякую. О Боже, дякую. Все, дякую вам. Дуже хочу знати автора ось цього шедевру. Безмежно вдячна. Це щось неймовірне. Ви подивіться на цю неймовірну красу, які неймовірно красиві квіти. Я просто шокована. А ще більше я не знаю навіть, хто це. Квіти просто. І ніякої записочки ніде немає. Ви розумієте?
Навіть Марго цікаво стало.
Боже, які квіти. Автору подарунка величезне дякую. Ну, можливо, я знайду, хто це. Дивіться, це і нема від кого.
Автор, будь ласочка, відгукніться, я вам безмежно вдячна за такий подарунок. Ну, я не знаю, хто це. Чесно, ну, це просто неймовірно, мені дуже приємно. Але хто це? Ну, дайте хоч записочку яку. Дякую, дякую.